Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми часом, <clears throat> люди, які не виховані з самого дитинства в церковній традиції, знайомимося із християнством по тих визначеннях, які дає світ. Часто християнство намагається зобразити релігію, яка обслуговує багатих людей, кличе до того, щоб позбуватися майна, бути бідним, а в той же час, власне, багаті люди бувають оспівані, користуються повагою. І щоб розібратися в цьому протиріччі, ми можемо задуматися над цією зустріччю Ісуса, де два рази Христос говорить про Бога. Перший раз говорить, що не може бути ніякий учитель благим, якщо він не є Бог. Якщо він говорить не від Бога, якщо він говорить не Божі слова. І другий раз він говорить про всемогутність Божу, яка може доповнити всі людські немочі і може зробити замість людини те, чого не може зробити сама людина – принести все своє життя у жертву. І ось зустріч із юнаком, ніби така зрозуміла і в той же час викликає деякі питання. Який же ж Бог? Чи він дуже такий вимогливий, що хоче від нас усе? Взяв щось одне інше і потім говорить: добре, а тепер давай інше, давай все, що в тебе лишилося. Чи він такий злий? Чи йому все мало? Чому ж він називається благим? <clears throat> В Євангелії від Марка ця сама зустріч теж описується, і після слів юнака, що він виконав ті заповіді старозавітні, не вбивав, не крав, шанував батьків свого, служив Богові своєму, написано, Христос глянув на нього і полюбив його.
Він відчув, що ось та людина, яка справді, справді шукає Царства Божого, хоче мати вічне життя. І йому справді дуже важливо знати, чи досить він зробив, чи ще щось треба зробити. І тоді він йому пропонує стати на шлях досконалості. Хочеш бути досконалим. А справа в тому, що між царством світу і Царством Божим відмінність не кількісна, а якісна. Якщо б людина виконала не тільки тих 10 заповідей Божих, якщо б їх було тисячі і тисячі, і всі вона спробувала їх виконати, це не означає автоматичного настання Царства Божого. Царство Боже настає зовсім в іншій якості. І ми бачимо після того, як Бог приніс себе в жертву, як Бог викупив людину, то тоді вже питання відмови від майна для дуже багатьох людей не складало ніякої проблеми. Ми бачимо, як в першохристиянській громаді заможні продавали свої маєтки і приносили гроші свої, віддавали апостолам як першим у громаді, для того, щоб і бідним роздавали, і допомагали громаді. Ми бачимо, як та ж Марія Магдалина, будучи жінкою заможною, своїм багатством служила Спасителю його місії, а потім втратила інтерес до цього багатства. Людина, яка відчула смак Царства Божого, відчула його подих, вона втрачає інтерес до того багатства, яке не служить тому Царству Божому. Ось юнакові треба було заплатити ціну, яка здавалася для нього великою. Що він міг отримати на це? Якби він розумів, що це є вічне життя, то думаю, що його вибір би був інший. Він до цього царства ще не піднявся духом. І тому вічність, тому Царство Боже здалося йому, можливо, не вартим, можливо, <clears throat> менш цінним, ніж те його багатство. А що таке багатство? Для багатьох людей, для більшості, багатство – це спосіб життя, це можливість користуватися повагою, це можливість вести той спосіб життя, який ти забажаєш. Адже звідкіль походить таке ставлення до церкви, що ось вона кличе до бідноти, а шанує багатих? Саме того, що в старому заповіті вважалося, що людина багата – це людина Богом обдарована, це людина, на якій Бог поставив свою печать своєї милості, свого благовоління. Ось він багатий, і значить Бог з ним, і значить треба його шанувати. Бідна людина не може бути доброю, вона не може, вона не викликає ніякого захоплення. Та врешті-решт і бідних дуже багато. Куди не глянь, бідноти скрізь вистачає, а багатих не так, порівняно не так багато з бідними. І ось ми бачимо, <clears throat> як Христос дає зовсім інше розуміння і багатству, і служінню цьому. З багатих людей походив мученик Дмитрій Солунський, покровитель нашого храму. Із знатних людей 2, 3, 4 століть походили багато мучеників, походили зачинателі монашества, походили святителі Василій Великий, Іоанн Золотоустий, шановані заможні родини. І ми бачимо, як святі шановані залишають це багатство, роздають його бідним. Не за якимось примусом, а тому, що вони розуміють, що справді це багатство тягне людину ніби на дно, воно не дає звільнитися. І ми згадуємо про те гольчане вушко. Це такий образ. В стіні біля воріт Єрусалиму вирубували такий отвір. Він нагадував гольчане вушко або й саму голку, бо зверху він був широкий, щоб плечі могли пройти, а знизу він був вузенький, щоб тільки ногами можна було пройти. І повністю скинувши з себе зброю, злізши із коня чи верблюда, можна було, зігнувши голову, ніби навколішках, пройти крізь це вушко. Його робили для того, щоб до міста могли потрапити ті жителі Єрусалиму, які не встигли до зачинення воріт. Вони залишалися назовні і були в великій небезпеці. На них могли напасти, їх могли хижі звірі з'їсти. Але щоб в цей прохід не пройшов ворог, його і зробили таким вузьким, що тільки людина навколішках, зігнувши голову, без зброї, могла пройти через цей отвір, і сторожа бачила б, що ця людина не викликає ніякої небезпеки.
А по-грецькому верблюд означає канат, товстий канат. Якщо ми порівняємо його із звичайною нам голкою, то побачимо, що тільки не розпустивши цей канат на ниточки, ми не можемо його просунути в гольчане вушко, а тільки по одній ниточці. І саме тому багатство, яке не служить до Божих задумів, багатство, яке не служить до осягнення Царства Божого, і робиться якраз тим баластом, який зачиняє від нас це Царство Боже, унеможливлює вхід туди. Ми пригадуємо, як в діяннях говориться про Ананію і його дружину, які продали свій маєток, як всі інші, з радістю принесли ці гроші апостолам, але побоялися, що раптом завтра не буде у них на що з'їсти хліба, і частинку вони лишили собі. І Бог звільняє їх від цієї частинки. Вони стають прикладом для всіх тих, які не можуть покласти надію на Бога, а покладають саме на багатство. Ось звільнення. Апостол говорить: ви ж хотіли Духа Святого обманути. Від вас же ж ніхто не вимагав, щоб ви принесли ці гроші. Вони ваші, хай би вони лишалися ваші. Але ви хочете зробити вигляд, що ви поклалися на Бога, а насправді ж ви на Бога не поклалися, і обидвоє падають мертві. Спосіб життя багатої людини можна дозволити собі якісь зручності, якісь розкоші. І часто <clears throat> ми, коли приходимо до сповіді, коли ми хочемо змінити наше життя, коли ми хочемо все те, що в нашому житті є світського, те, що не пускає душу нашу до Бога, ми хочемо залишити. Але, відходячи від сповіді, повертаємося знову до того самого, <clears throat> до того самого способу життя, до всіх своїх старих звичок. Повертаємося знову до себе самих, не можемо вийти понад свою обмеженість. І тому нам залишається тільки незверхньо глянути на цього юнака, який не знайшов собі серця вигукнути так: Господи, я йду, я йду до досконалості. Ти мені зробив подарунок, давши мені право піти за тобою.
А подивитися на нього як, власне, на людину, яка така сама, як і ми. Якщо не взиватиме до Бога: Боже, Твоєю благодаттю, Твоєю силою, Твоєю могутністю дай мені пройти крізь це тісне вушкоголки, не війдемо в Царство Боже. Замислюйся сьогодні над цим Євангелієм. Воно просте, але дуже глибоке. В ньому є <clears throat> вказівка на ту якість, яку треба мати кожному. Вміти на поклик Бога, відкинувши все, а найчастіше навіть себе самого, прямувати до досконалості. Амінь. Слава Ісусу Христу!